Нас, він двадцять п'ятого приїхав і туди, каже, вас переведуть в другу тюрму. І нас дето двадцять два, чи вже ту не пам'ятаю, чи двадцять сьомого, чи двадцять восьмого. Нас перевели на Казимира. Вже перед самою війною. І ми на Казимира от досиділи до війни. Ще нас не судили, бо він сказав, ну, саме більше посидите місяць, півтора, і, і нас засудять. І туди, каже, повезуть на Білий Медведь. Ну і ми на Казимира вже сиділи. І коли почалася війна, то ж була неділя даже. Понеділок включають мотори, і ті мотори гудять, гудять, а ми не знаємо, що. Гудять мотори, ну як, знаєте, і навіть не так, от як трактор гудить, або що такі мотори, а такі, як компресори, бо що, що качають воду, знаєте, компресори. Ну так, якби їх поставили там сотню, і вони всі гудять, і ми нічого не чуємо. В понеділок закрили, нам їсти не дають, води не дають, нічого. Понеділок, вівторок, а в середу вже ти його. Ми просимо хоч, ну, винести, знаєте що, бо вже парашуту, бо все ще вже на, на підлогу йде. Ну, і вони туди стучать, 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 а нас було там, що приводили нових, нових, приводять, приводять, знаєте. Навіть битовики, внизу були битовики в тій тюрмі. То не то, що на Лонську, на Лонську були тільки по такій статті, а тут були вже битовики на першій поверсі, а ми були аж на третій. Ну і коли стали ми вже стучати, і потім туди відкрив нам дежурний і пустив нас, щоб винести ту парашу, і щоб взяти води, каже, дайте нам хоч води, вже середа. І вони нам дали тої води. Коли винесли то все, ми ще вернули, і може через годину, чи там через скільки, скільки то було, не знаю. Вдруг світло гасне, напевне, світло погасло, бо в нас вже в нас то не було. А то чуємо, що так бомбять, бомбять, і вже туди в середу, як кинули бомбу, от вул-, туди ще називали там вулиця Бика, от великий універсам, що є в універмаг. А то така вуличка, що туди ще заїжджає, вже знаєте, Львів може. Ну і ти його. І вони там кинули ту його бомбу, а в нас на третім тим поверсі, на посліднім, отак угол все, об, ну, ти його, осколок. Осколок впав, і ти, то все, ти його. І в нас вже видно аж отак до неба дирка така. Ну і після того остановились мотори. Ну ми вже ми не знали, що. А туди ти його. З нами сиділа, ну ще вже потім розкажу.
І ми чуємо такий крик. Я вам не можу сказати, що ми вуха закривали. Отак кричать. Одні кричать ой-ой-ой, а другі ай, ай. Ну, ріжні голоса, ріжні, що ми не могли слухати, ми отак закривали вуха, щоб того не чути. Ну і що? І може за якої, може то було півгодини, може двадцять минут, скільки там було. І знову включили ті мотори, і ми нічого не чуємо. А з нами сиділа ще така з Києва. О, підождіть трошки. Наталія Зубенко. Наталія Зубенко. Вона з Києва була. І вона туди нам говорить, дівчата, а нас бо теж в тюрмі зо всіма не будете. І нас було шість чоловік, що ми собі могли щось говорити, знаєте, і розказувати. Кожен про своє. Бо з усіма не скаже, бо були там продажні, що продають. І тоді вона говорить, дівчата, та то людей розстрілюють. Бо мого батька в тридцять третьому році розстріляли в трикутнику смерти. Трикутнику смерти. А я чула той трикутник смерти, що? Тепер я вам потім ще скажу. Трикутник смерти. А ми кажемо, що тут? Мого батька розстріляли в трикутнику смерти. А ми кажемо, а що то є трикутнику смерти? А так, каже, назвали. Бо тому, що коли розстрілювали, то, каже, включили мотори, щоб не було чути. А людей розстрілювали, мого батька розстріляли. Ну, чи тут далі вже розказувати як? І туди нема, ночі, а визивають, кожну годину визивали вже з камери. З понеділка почали визивати, понеділок, вівторок, середа. Ну, скільки вже визвали, я не знаю. І нема, тоді вже середу ночі визивають ту Наталію і ще там двох. По три чоловіка, по три визивали, по два, отак.
Кажете, що визивали.
І, і тоді ночі визивають ту Наталію Зубенко, ще одну, і вже її, її визвали. Вже нас ще лишило на п'ять, ті, ті, котрі ми, ті його. Така була Зося, Крук з Мостів, з Воличі була та його. І Катерина, ой, як її фамілія, з Воличі. І Катерина, ну, не можу це зараз пригадати, може потім фамілію скажу. Но знаю, що з Воличі вона була. Крук і була, і була з того, зі Львова, ой, як її, Зварич.
Якась. От, і нас дві. Нас ще лишило вже п'ять, то було шість, вже ще лишило п'ять. Тут визвали.
Ви, і ви і ваша сестра. Ви і ваша сестра.
І, і моя сестра, так, ми вже тут разом були. І ти його в середу нема, в четвер вже, вже в нас тої нема Наталії Зубенко, що нам сказала. Вдруг тишина, от після, бо я говорю, її забрали, а потім от ті бомби, що кидали, що я вам говорю, що обламало. Ну, і ти його, і тишина, і мотори не гудять, і нічого. А що? І туди, говорить, і нема, так тишина, тишина, ні, нікого не видно. І де то, може, не знаю, яка то година була, може, то було коло обіда, може, що. В нас відкривається форточка, там, де давали їсти. Відкривається форточка, і який то заглядує, ми ще дивимо, ну, жид. І, бо навіть так харкаво говорив з борідкою і кричить: дівчата, тікайте, тюрма опущена, пішли на оборону Львова. А ми говоримо, а як ми? Він говорить, я шуфриги відкрив. Він шуфриги ти відкрив, що є. А ти його, беріть лавки, а в нас було таких дві довгих лавки, от така довга, як вода від дверей сюди. Таких дві скамейки, що ми клали, бо сімдесят чоловік було, що ми клали хліб, що нам давали, і ті пайки клали на ті, на ті лавки. Беріть ті лавки і бийте в двері. Може, виб'єте, говорить, бо ключі де не знаю. І, диво, і вдруг ми почали, взялися, ну, скільки нас ще було на камері, за ті скамейки, і ми б'ємо ті двері. І двері ще нам відкрили. Ну, вискочили ті двері якось так, замок той. І тільки ну вискочили, а вони ще вже вернули. І вже стріляють, і чуємо вже внизу, що вже, стрі... вже стріляють і кричать: ложись там все как один, всіх розстріляємо, как собак. Ну і все. І то ми дивимося, коли відкрили ті двері. І муж... з мужської камери теж. Теж він відкрив, і там ключі були, і що то я не знаю, но що мужчини біжать. І той мужчина тільки до сходів, а там вже стріляють. І одному мужчині отак в ту плече його ранили, і він впав. Той мужчина, коли впав, а жінки були там такі здоровіші, знаєте, ще жінки, котрі близько спали. І виділи того мужчину, що впав, бо я не кажу, що я. А, і взяли його, затягнули до нас в камеру, щоб не на коридори. Коли вони почали стріляти, всі назад ті мужчини в камеру тікають. Всі в камеру, і ми в камеру. А той мужчина упав тут коло наших дверей. Ті жінки взяли його затягнули і так коло порога таки положили зараз, коло порога.
Бо в нас так, як камера була, отак лежали, от всі головами до стіни, отак довкола. Потім туди було ще отак, от така дорожка, одні лежали і ту, і ту йде, веде ноги, і ту дорожка. І туди одні лежать сюди, другі сюди. Потім посередині оту була така теж дорожка. І теж одні туди, другі сюди. Знаєте, лежали, а ті всі під стіну. То я лежала от тим во, вже в друге, в третім ряді. Ту стіна, ти туди, ти сюди, а я от тим лежала. І коли ти його... І того мужчину сюди, і двері закрили. Закрили, і нема, відкриваються двері. Перший уходить з наганом, отак во, і, ти, і кричить: ложись всі як одна, бо розстріляємо вас як собак, за вас ніякого суда не буде. Я так, як сьогодні його бачу, з таким шрамом був, з таким шрамом високий, а за ними солдати всі з тими, з карабінами, ось із штиками, отакі. І прийшли, і так обійшли ще от той во сюди, і туди, туди во до нашого. Ще почали йти, довкола не обходили. І туди сказав, каже, якщо ще ми ще піднімемо, якщо будемо стучати в двері або що, то всіх розстріляємо, як собак. Бо зараз вже йде війна. І туди ще повернули, і вони виходять. Коли вони стали виходити, ті всі, перші солдати, може, виділи, не виділи, не знаю, того мужчина. Якби були чимось його на голову накинули, може, були не, не знали, що мужчина, знаєте. Він лежить, і саме ті послідні перед ним, що йдуть солдати, а він вже послідній виходить. І вони виділи, каже, о, мужик тут. Чого мужик? І вони тими караб... своїми караб... штиками, так його як стали колоти, що кров звідти, і так тими штиками, штиками, і через двері, так і через поріг викинули. І так його закололи, того мужчину. Ну, хто був той мужчина, я не знаю. І так його закололи, викинули в коридор. Ну і двері закрили. І вже в четвер ти його нічого, після того, що четвер вечір, а їсти нам не давали. І вже пізно вечором нам приносять як, якусь баланду. Принесли, але я ще не дійшла. Мис, бо миски в нас тут такі були, що ми ходили і нам ті миски наливали. І коли котрі перші пішли жінки, ну нас вже ще лишило дуже мало. Нас ще лишило, я навіть не знаю скільки. Бо на той день, бо ще туди з четверга на п'ятницю, ще вночі, то визивали, не знаю, може, через кожну годину визивали і ще забирали людей. Ой, І туди принесли якоїсь баланди, говорить, відкрили ти його, ту форточку, давайте наливати. Наляли там, не знаю, котра то вже була, чи, чи шеста, чи сема була жінка, що її наляли, а вона взяла отак ложку, а там па, панішті, мужицькі, великі, знаєте, панішті, і ті його кости, і панішті. Вона як увиділа, каже, подивіться, панішті, людські, і кости. І вона як виділа, і вже ніхто не брав того. Ніхто не брав і ніхто не їв, і все. Ну і вони закрили. Закрили і ще ночі визивали. І на рання в п'ятницю вже нас ще остало, ну, вже двадцять дві. Вже нас двадцять дві остало там жінки, ну, дівчата, бо жінки були вже постарші. І туди знов тишина, тишина, вже що не, не, нічого нема. І опять той жид прибігає. Той самий, що був перший раз, і знову він прибігає. Каже, дівчата, ти його відкрив той його, і каже, тікайте, вже все. Вже, каже, німці під у Львові, вже німці в Львові. Но ще вони не були у Львові, вони ще що, ну, тільки підходили до Львова, певне, бо я не знаю. Ну, ну каже, всі тюрма опущена, нікого нема. І туди нема, якісь мужчини йдуть, ми видимо, що мужчини вже тікають, і вони з ключами раз і відкрили ключами. Вже він ті шуфреги відкрив, вони ключами, і ми вниз. Ми тільки ну, з того во, ми ще дивимо, а там така, бо така велика була саля, де куди ті камери були, де, за, де їх заводили. Одежі і мужської, і жіночої. Це було більше як п'ять метрів висоти. Як на третього поверху ми вже видимо. На самому вершку лежав такий, я гуцульський такий, безрукавка, як то вишити ті кожушки вони там, знаєте, може, ще колись носили. Ну, не раз тепер виступали ще, бо ті ж виступають. Лежала комбінація жіноча, і той кожу, той, і та безрукавка на самому вершочку вже. Щось тиво. І в той, скільки було того всього. Ну, і ми отак, ми ну тільки втікли, і то п'ять бомбьошка, а бомбили як на самого утра. Бомби кидають і кидають і кидають. І нема то, тільки ну, ми, ми вийшли от на ту вулицю, от бика, що ми вийшли у браму. І якась жінка, а ту бомби такі тріщ, тріщ, отак скрізь кидають. І тоді жінка нам відкрила двері, і вона нас пустила, що в неї була така якась маленька кухонька, кухонька якась, що вона говорила, що вона Львів замітає там. І вона нас пустила, от нас тих ще п'ять чоловік, так наш, з наших, ну взяли ту Наталю Зубенко. А тих нас п'ять, от, і ми вже ще так тримали. Вона нас пустила, ми поперестояли, і коли вже потім вже опять стихло все, і ми туди далі вже вийшли, вже тишина, і ми йдемо. І йдемо, Вже на вулицю якусь вийшли туди, як до Краківського, або як то ще називало, десь туди ми йшли. І то починають бомби, а ми ще дивимося там, ой, кажу, ой, Сталін, то сатана, ми, ой, а ми стали під тим портретом. Ой, тікаймо звідти, бо вже тут ми під ним стоїмо, що то як злий дух. А мужчина, там така арка була, мужчина вибігає, або тут вже починають літаки літати. І мужчина маше, щоб ми перейшли дорогу, ми перейшли і нас в підвал туди він. Бо вони всі в схрони пішли, бо, тому що бомбять. І тоді в тім підвалі той мужчина питає, каже, звідки? А ми говоримо, та ми з больниці. А він говорить, що, та я ж виджу, то ви, каже, з тюрми. З якої больниці? Бо в мене, каже, син, син сидить в тюрмі. І я жду, от, а каже, а ви не знаєте, що мордують? Ми кажемо, ми не знаємо нічого. Но ми чули гул. І один раз крики ті, що коли ті мотори, а так ми ще не знали. А, вона, а він говорить, а вже люди вже знали. А каже, там, там дуже багато побитих є, так той мужчина. І ми пересиділи там, ще не знаю скільки, може годину, може дві. Там нам в тім підвалі, то нам дали вже по чай, чаю зробили і по якісь булочки там по кусочку дали нам. І коли вже ще вспокоїло, вони говорять, що вже як звідти з Янова вже ті його німці вже є. Так ті люди вже говорять, котрих ми були. І потім ми вийшли, і ми хотіли йти ще через Казервайтель, як там ще називає. Нас вела та, що, що була зі Львова. Я кажу, вона Мирослава була. Знала.
Зварич?
Якась Мирослава.
Не Зварич?
От вроді Зварич, Мирослава. Ну, видите, ту, може, я путаю її, ілі Зварич, ілі знаю, що на букву З. Може, щось там, якась чуть-чуть, може, яка буква ще є. Не знаю. Ну, що ти його?
Ну то ми з'ясуємо.
Мирослава. Так, вона була Мирослава.
Що далі було?
І вона туди далі вже йде і каже, підемо туди. А потім, як ми підходимо, каже, а там ті його пушки всі проти. І вона нас повела, вона жила на Замарстиновській якійсь вулиці жила. На Замарстиново. І вона нас туди проводить, от і ми там вже, коли там пере... ще всю, всю ніч бомбили, п'ятницю на суботу, всю ніч бомбили. А в суботу все вже, вже забрали і Лунськ. І ми в суботу, бо тої Мирослави, сидів син, і арештували її і дочку, арештували і сина.
Сину було шістнадцять років, дочі було чотирнадцять. Ну, коли арестували, потім її відпустили, довго не тримали дочки, але вона нічого не знала, та Мирослава, що з нами сиділа. А син так не вернувся, син на Лонську був. Її вже перевезли, а син там. І так той син, і його замордували. Ну, і ми вже в суботу, коли німці прийшли, і ми пішли до Лонська. Ми приходимо на Лонськ, вона йде сина ще шукати, ми з тою Мирославою туди. І коли ми туди приходимо, а там вже стоять німці, і вже наші людей повно. І виходить звідти два мужчини, і ті мужчини говорять нам. Каже, ви не можете так йти, треба мати ті його газмаски, як хто колись говорили, а тепер я не знаю, як вони ще називають, респіратори. Бо так, каже, невозможно. Вони вийшли і показують свої черевики. І їх ті, от, що вони були в мештах, отак ово, все, все в крові. Каже, ви зайдете туди, там мух, повно, каже, мух, і все, каже, ти його подивіться, які ми, там не можна пройти. Там повно мух і крові стільки. І каже, у першій камері зразу священник розпнятий, то, що я говорила, священник розпнятий, і каже, йому грудь розрізана, кишки висять, і мала дитина заколена, і туди всунута в той живіт. І каже, хто в кого є сильна воля, і якихось два виходять і знімають ті в себе без маски, хто, каже, може піти. Ну, не жінкам, жінки, каже, туди, там не вит... каже, серце ваше не витримає. І ми вже не виділи, я сама не виділа, я не можу сказати, що я виділа того священника, но ті, що вийшли, що сказали.